Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, все тут очухрали. Могили твої розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастила єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі й дяка, церков домовино, що нема кому й полагодить на цій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавили, байстрюки Екатерини сараною сіли. Отак то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш все то те, таке було й наше, що тільки не наймали татарам на пашу. А полякам, може, й справді? Нехай так і буде, так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольнії діти.